Всім добрий ранок, і ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю влог. Я його дуже-дуже довгий час не знімала, тому що в мене просто не було часу. Постійно мала щось робити і не було часу, щоб сісти і щоб змонтувати. А сьогодні, я не знаю, сьогодні в мене просто дуже сильно насичений день. Він має бути цікавим, тому я вирішила попробувати зняти влог. Надіюсь, що ви його побачите. Тому що я вже так потім пробувала ще багато разів, але ви його не бачите. Вот. Сьогодні в нас середа. Зараз у нас скільки? Зараз у нас 9:53. Я встала в 8:45. Помила голову, посушила, нафарбувалася, випила водички, випила вітамінки, покормила Дайсона, прибрала, трошки все зробила, одягнулась. І зараз ми з вами їдемо робити фотку на паспорт, але перед цим ми поїдемо, поповнимо татові на рахунок, тому що він поїхав в інше місто і не встиг, а я можу, і я йду. Вот. А потім ми їдемо з мамою робити фоточку на паспорт, тому що післязавтра ми їдемо в Валенсію робити, перероблювати український мені і загран, а мамі з Назаром загран, чи теж український, не знаю, коротше. Но їдемо перероблювати паспорт. Та й такі от діла. У нас вчора було дуже сильно тепло. У нас вчора було 22 градуси, але це було прям мега тепло, дуже тепло було. Вот. Все, виходимо, тому що я запізнююсь, потім вам розкажу, що буде в нас далі.
Vale, primera,
Боже, мені нравиться.
segunda.
Розкажи, що
Все, ми зробили фотографію. Но мамі не сподобалось, вона хоче собі підстригти чолку, а завтра прийти з Назаром теж сфотографуватись, бо Назар зараз в школі. Мені зробили фотографію. Треба одну велику і скількись там маленьких на паспорт.
Давай подивимося.
О, давай подивимося.
Нормально.
Нормально?
Угу.
Я так блищу?
Ну,
А нормально.
угу. На белом фоне лицо 70%.
Воно стоїть 9 євро.
Ну, а маленькі фотографії стоять 5 євро. Коштують.
А, да?
Да. А одна велика 4 виходить.
Я думала, воно буде десь 3 євро, 2. Ну, це ж фотка. Я фотки просто розпечатувала і вообще заплатила 2 євро. Ну, прям вообще дуже дешево. А именно на паспорт, то, наверное, дорожче вони зробили.
Я в тій студії фоткалась, то було 5 євро.
Угу. Коротше, у нас сьогодні в церкві буде
Парасолька леді.
парасолька леді. Це типу у нас буде сніданок жіночий. Там будуть тільки дівчата, і ми будемо снідати, і будемо щось там говорити. І ми з мамою виїхали в 10, тому що ця штука відкривається в 10, а цей сніданок на 10:30. Ми зробили за 5 хвилин, навіть менше. І все, і у нас лишилось 25 хвилин. Вот. У мене, коротше, ці 2 дні були капець ужасні. <laughs> Хоч тобі розкажу.
Ці дні?
Ну, 2 дні.
А чому?
Бо Дайсон, ну і не, я теж. Коротше, Дайсон сожрав мої наушники.
Це які по счету?
Другі.
Я в шоці, Лера.
Я теж в шоці. Я так була розстроєна, а потім Давід мені сказав: "Це ж матеріальні, чого ти паришся?"
Може, ту сосиску цей вже?
Він вчора не помер чуть. Він їв корм і чуть не подивився, Давід його почав. Коротше, по спині.
Ага, від наушників не чуть не все нормально з'їв, да? А від корму чуть, коротше, не подавився.
Та це капець якийсь, прикинь? Я дуже була розстроєна, дуже. Це жесть. Як так можна?
Блін, це скільки вони коштують?
Не знаю, не думаю. Я вже не хочу ніякі наушники. Коротше, а вчора я поставила стиратись. Я поставила стирати белье на 60 градусів, щоб воно добре простиралось, знаєш, постільне. Коротше, і поставила кроссовки свої. New Balance, нові. Я їх поставила, і у мене отут пластик ззаді, він зігнувся.
Тест не пройшов. Ну, тест не пройшов, 60 градусів скрутили.
Я не знала. Я просто завжди стирала Давідові кроссовки, з ними все добре було. А з цими не добре. Хоча я думала, що вони, ти знаєш, дорогі, типу, хороші, фірмінні. І ми вчора з Давідом, ну, Давід більше, сидів, коротше, ночі 1,5 часа, відрізав ззаді цю штуку і ламав ту пластмаску, щоб я їх могла носити.
Блін.
Прикинь? Ну, типа, диви, нормально виглядає? Ну, кроссовки.
А тобі зручно ззаді?
Да, там все відрізало то, що воно мені натирало. Ну, що воно мені колило.
Капець. Думала, ми їх викинемо. Що ми йдемо? У нас таке сонце. Вчора було дуже жарко. І сьогодні буде дуже жарко. Я вже думала собі вчора купляти ці. Ну, зараз літо починається, щоб не в кросовках, то якісь босоножки купити, то я би в них ціле літо ходила. В них босоножках.
Да?
Цей.
Можна опять якісь шльопки собі такі, знаєш.
Я хочу іменно босоножки. Ну, у мене є ті, то, що мені Таня дала.
Спортивні якісь чи які?
Я не знаю. Якісь гарні. Вот. А ще ми сьогодні їдемо в Аліканте, тому що до Ані приїхала подружка з Германії, з Німеччини. І Аня хоче її звозити по різним містам. І вона взяла нас, щоб було цікавіше, мабуть. Вот. Того ми сьогодні їдемо ще в Аліканте після 3, десь в 4, коли Давід прийде з роботи і поїсть. Вот. Коротше, ми йдемо. І все.
Тому що ми всі взволновані, переживаємо за своє майбутнє. Ти розумієш?
Коротше, у нас зараз була гра. Ми відповідали, ми витягували щось було. Ми витягували листочок і відповідали на запитання. По черзі, там хто хоче. У мене було запитання. Я вибирала три діла, які я хочу зробити, типа, щоб мій день був класний.
Лера сказала якраз свій день, щоб було чисто.
Піти пошопитися І з чоловіком.
І з чоловіком.
А зараз у нас буде слово для дівчат. Зараз щось будемо читати. З Біблії.
І ми будемо чому-то учити. Я думаю, в кожній
Коротше, у нас був розіграш. Мама виграла цю книжку. Тут написано «Прекрасная жена». Вот. Но мама мені її дала, я її почитаю. Дальше я виграла такі духи. А Жанна виграла Американський дезодорант.
Докладывай.
І Жаннина мама теж американський дезодорант.
У нас багато робить і готує, все це від мене.
Вообще. Так що таке. Коротше, ми прийшли в кафе. Ми прийшли в кафе. Коротше, прийшли, а на вулиці сидить моя мама зі своєю подружкою. І ще й тато прийшов зі своїм другом. Такі от. Зараз вже 1:30. Ну, якраз годинку посидимо та й підемо додому.
Коротше, ми взяли холодну каву з собою. Ми думали, нам дадуть стаканчики гарні, такі прозрачні були. А нам дали якісь білі
Заправки.
Білі заправки, реально. Коротше, у нас тут холодне айс-латте, у мене без лактози. У Жанни на фундучному молоці, у Маріни на обичному, а у Ані на кокосовому. Але смачно, вкусно. Вообще, тут дуже вкусна кава. Одна із самих, мабуть, кращих. Я вже прийшла додому. Зараз у нас 14:24. Через 30 хвилин прийде Давід. А через півтора часа ми їдемо. І я зранку була замаринувала м'ясо, щоб його пожарити. Вот. Того зараз я його швидко пожарю, бо в мене є вибір зробити це зараз або зробити це ночі, ну, ввечері, коли ми приїдемо. Я краще це зроблю зараз, а ввечері вже буду відпочивати. Вот того, вот у нас тут таке от м'яско. Вот, зараз ми його пожаримо, а потім будемо вже чекати Давіда. І все. А ми будемо їхати, і ми Дайсона віддамо батькам Давідовим. Вот, завеземо його туди, щоб йому просто не було скучно, щоб він вдома сам не сидів. Вот, завеземо його, і він собі там буде тусити, а ми собі теж будемо тусити. Тут у нас Дайсон сидить. Да? Собака? Короче, мы уже в машине.
Знаешь? О, кстати, я хотел тебе при встрече сказать, или ты не забыл свое...
Едем. Артем, скажи привет.
Привет.
Зараз чоловік.
Привет.
Ой, все Давида не снимала.
А вдруг я хотел что-то другое сказать?
Ну скажи.
Ну все, давай.
Надо было раньше. А все. Ой, давайте классно. Сейчас упадет. Ничего, словим.
Будем заезжать 24, вы что-то хотите?
Вы что-то хотите?
Я тоже на самом деле нет.
Да, мы ничего не хотим.
Подожди, а где здесь прикуриватель?
Единственное, что я там могу взять, это ту конфетку <laughs> за 50 центов.
Ну ладно, тут уже есть что. Ага.
Ему солнце.
Не стоит оно того.
А?
Не стоит оно того.
Ну да. А, у нас мало часу.
Чего? И смотря какая гора. Ну, если чуть-чуть подъемчик, то не страшно. Уникально. Блин, не делают механику только.
Ми приїхали. Зараз будемо йти на сходинки. Не дуже гарні. Будемо туди йти. Добре.
Вот. Зараз ми приїхали на парковку, яка в Ашані. Будемо заходити. Що так довго?
Очки доставай, не знаю.
В Ютубе это никто не видел.
А, понял.
<laughs>
Ничего себе. В каком уникальном месте.
Да. Ми піднімаємося на Санта-Барбара.
Санта-Барбара.
Це гора, яка в Аліканте. Ми були там, піднімаємося туди. Вот. І отам от йдуть люди. Отам вхід. А потім ще треба буде піднятися туди, на ту крепость. Вот. А чого ви стоїте? Короче, ми піднімаємося. Йдемо. Дуже жарко. Ось. Так що йдемо. Такі от.
Вон, походу, рейсик, когда там, где мы были на крыше.
Де?
Ага.
Отут?
Не, левее.
О, да, отам ми колись сиділи. Ми піднялись. Останній раз ми тут були після весілля. На наступний день поїхали з усіма гостями. О, дивіться, як високо. Я, правда, не бачу, що знімаю, тому що все чорне, але неважливо. Да, коротше, ми піднялися на цю гору, пофоткались. Хотіла піднятися ще вище, але тут закрито.
Не, ну в принципе, как говорится, для нас нет преград. Поднимаем, пока этот дед не видит.
А он тут типа охраняет?
Не, ну тебя тут отдыхают.
Предполагаю, что это местный футбол.
Нет, туда нельзя заходить, потому что там вышка, скорее всего.
Так, не,
Тут тоже.
Да, давайте, чтобы все успіти.
раньше можно было, скорее всего, что-то случилось.
Коротше, там всі люди стоять, дивляться.
Или какая-то.
І ми такі йдемо круті на стілі. Що? Такі тут у нас. Це типа крепость. Тут защита якась була, ну, типу, якийсь замок. Це як гарно. Красота. Смотрите, как красиво.
Я знаю, что индика.
Значить, тепер ми йдемо десь тут. Тут. Тут, тут, тут. Зараз вийдемо на ці сходинки. Ми йдемо. Спускаємося. Ми йдемо туди. Потім, наверное, підемо на пляж. Але це не точно. Ну, типа на набережну. Але це не точно. Потім поїдемо в мол і поїсти.
О,
Вот. Так що такі от діла. Всякі гарні домики, просто красота. Тут люди живуть. Прикинь, так жити, щоб вікно сюди виходило.
Ти в хоті?
Не.
Коротше, ми прийшли. Дивіться, які тут сині горшочки. І тут дуже гарно. Та я знаю, ну тут теж дивись скільки. Извиняюсь. Вот тут гарні двері. Знаєте, є у людей прикол фоткатись біля дверей. Ми теж фоткались. В Алтей. Красота.
Вон она.
Опа-на. Поехали. Это радость?
О, наше место.
Можем посидеть тут так?
Мы за час тут сидели. Даже больше, чем час там Ну, когда мы фоткались.
Реально?
Мы ж вас по Джагату отслеживали, и если вы чуть перемещались, то вы тоже.
Вы тут ждали?
И вы тут так долго не перемещались, что мы там за ним засели.
Короче, у нас тут іде фотосъемка. Давай, Яли, давай, сейчас так, потім так. Красота какая. Так, ми йдемо до набережної, де така гарна тропінка, коротше. Зараз ми прийдемо до неї, я вам її покажу. А тут вообще красота. Правда, людей багато, але нічого, це нормально. А от ця набережна. От вона тут така от. Тут порт через дорогу. Красота. Там когось красять. Нормально. А тут ресторанчики. Вот тут Макдональдс. І нам туди? Нам туди?
Да.
Це мій чоловік.
Це я.
Це ти. Це дівчата. Вот. Маріна все знімає, все скидає всім зразу. Ось таке от.
Ну, это
Дивись, же сів, сидить.
900 метров это близко.
Да.
А туди сколько ще?
Надо было за бар 1,5 километра.
Короче, ми вирішили облегчить. Як буде облегчить на українській?
Полегшити.
Полегшити собі задачу. Ми зараз тут поїмо мак, потім підемо пішки в...
Вера, мне нужно 500 баксов.
Хорошо.
Ха-ха.
В Корте Інглес. Там скупимося і потім підемо ще погуляємо до машини там 2,5 кілометри, але в принципі це нормально.
Понял.
Вот. Я у вас беру бонус.
О, я сейчас немного бонусов.
<laughs> Діана, тебе немає. Все, ми взяли поїсти.
Thank you for...
Yeah.
Как пять?
<laughs> Не помню.
Ну, на самом деле красивый город.
Нормально резко ты тему сменил.
Да. Коротше, ми йдемо Йдемо в торговий центр. Йдемо в Сефору. Ой, треба Саші написати. Коротше, Саша теж попросила, щоб я там купила якийсь скраб.
Тут напоминает Малагу.
Вот. Зараз ми, напевно, його купимо.
Так мало говорили, мало.
І будемо дивитися, що там ще буде.
Да. Да.
А дуже гарно, там вже темніє, правда? Ну, не темніє, а сонця вже нема, бо воно там десь сховалося. От ми гуляємо по набережній і йдемо туди. Так що таке. Ми тут
Солнце любит, я
гуляємо, дивіться, як гарно, яке сонце світить.
Право.
Машини стоять. І ми тут такі
Солнце сяє.
йдемо. Ми прийшли в Сефору.
Да?
Там Ель Корте Інглес, туди ми потім підемо. А зараз ми йдемо сюди. Далі ми будемо щось тут дивитись. Сол де Жанейро. Коротше, все. Коротше, той SPF, він є тільки в інтернеті. Вона сказала. Так печально. В цій великій Сефорі взагалі нічого немає. Вона велика, там немає ні SPF, немає ні оце Fenty Beauty того відтінку нормального. Немає ні Сашиного, то, що Саша мене просила. Взагалі там нічого немає, це просто якийсь капець. Ми пішли в El Corte Inglés, він там трошки поменше. І там була Сашина штука і був оце от Fenty Beauty, оця помадка. Вот, і там купили, коротше, Саші ще скраб для голови. І зараз ми вийшли і йдемо в Guess. Тому що Маріні треба також щось там купити. Того ми йдемо туди. А потім, мабуть, вернемося туди, да, назад?
И там будем взять еще?
Да. <laughs> Почему бы нет? <laughs> Да или нет? Просто мене Жанна просила подивитись, чи там немає Гуччі.
Что ты нам говоришь?
Косметики, да.
А, что ты говоришь?
Що Жанна просила мене подивитись, чи там в El Corte Inglés немає Гуччі. А ми так спішили, що я не подивилась.
Ну, скажешь, не знаю.
Жанна буде дивитися, якщо що.
Жанна, мы не знаем.
Та ні, а ми не вернемося?
А, может, вернемся.
Да.
Starbucks. Как минимум.
А, там Starbucks, да. Ой, який Друні великий. Ну да, якщо чесно, я так не люблю Друні, але він великий тут.
И там прикольно сверху, красивенько.
Да.
Привертає увагу.
Да.
О, от El Corte Inglés.
І ще один? Коротше, зайшли в Guess, вибрали гаманець. Дивіться, як губи блистять. Я дуже трошки намазала. Я один раз тут намазала, один раз тут. І воно вже так сильно блистить. Оля, коротше, дивіться, які гарні окуляри. Вони стоять 190 євро, але вони гарні, правда?
Угу.
<laughs> Коротше, гарні. Все, ми купили. Цей гаманець упакували прямо в коробочку, в такий гарний пакетик. Вообще. Gracias, hasta luego.
Gracias.
Я думаю, де мій телефон? Короче, вертаємося туди? Да. Коротше, следующая моя цель — це купити собі блаш, ну, рум'яний від Армані. Але воно реально гарно. Ні? Рум'яний від Армані. Коротше, ми прийшли в цей магазинчик, а тут на кожному етажі речі, тобто на самому верхньому іграшки, і тут дуже багато етажів. На кожному етажі то мужські речі, то жіночі речі, то ще якісь там, то ще якісь там. А я така, м? Вот, а на нижньому етажі косметика, а на ще нижньому етажі <laughs> на ще нижньому сувенір. Вот. І ми йдемо туди до сувеніра. А, ну там не тільки сувеніри. Вот тут. А, це аптека. Ну, похоже. І там супермаркет. Коротше, якщо чесно, ми вже втомились. Дуже, мене вже дуже болять ноги. І зараз ми в магазин зайшли, Маріна купила якихось шоколадок іспанських, типу. Ну, як сувенірчики вони будуть. Feastables там, турон якийсь. Ну, воно типу не іспанське, але воно з Іспанії. <laughs> Вот. І зараз ми би мали йти ще 2,5 кілометри до машини, а Артем і Давід підуть до машини, сядуть в машину і приїдуть сюди за нами. А ми погуляємо по магазинам. Нормально вообще. Придумала. Так що таке. Коротше, ми трошки устали. Совсем трошки. На самом деле дуже устали. Завтра ми ще їдемо в Картахену. Так що завтра теж будемо щось робити. Але ми ще зараз підемо ще наверх, подивимося, що ще там є. І скільки тут взагалі є етажів. Ми зараз на четвертому. І це так странно, що, типу, що тобі треба щось там одне, і ти маєш підніматись так довго по цьому ескалатору. Так піднімаєшся, піднімаєшся, піднімаєшся. Наприклад, ми зараз на етапі, де піжами і нижня білизна. І тут все тільки там колготи там і обувь. Нам обувь тільки Майкл Корс. І все. Да. Вот. А потім також спускаєшся, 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 спускаєшся. Ой, цей чувак іде до нас чи ні? Ні.
Просто устали. Можно посидеть?
Все, пошли. Пожалуйста, <laughs> посиди, скажи так. Ой, оці лофери теж, але це мальчишечки, наверное, ні?
Думаю, да.
Оці лофери, але я хочу такі жіночі колись. Не зараз. Вау, дивіться. Я собі на літо хочу якісь такі, типу, шльопки, але я там ще пофоткала класні босоножки.
Ты что за кнопочка?
Прикольно? Ох ти, що за кнопочка? Коротше, ми зайшли в ліфт, на якому можуть спускатись тільки інваліди, пожилі і вагітні.
Но после сегодняшнего дня мы инвалиды.
Быстро виходимо. О, ми на другому етажі. Нормально, тут є ліфт, я думаю, його тут нема. А я кадр до цього казала, що так странно, що йому треба спускатися. Я думала, немає ліфту.
Лаурен, тут нету этого вот женского что-то?
Давай пошукаємо. А що тобі треба?
Нет. Ну просто что-нибудь. Кепочка розовая прикольная.
Ми зараз дивимося на поло.
У меня была футболка.
Миленькая.
А, у меня сейчас.
Да, дуже.
К чехольчику моему.
О, вообще комплектик.
Да?
І футболочка є.
Дело в том, что я даже
Коли я собі куплю рубашку. О, вона прям отак закриває. Коли я собі куплю рубашку рожеву в полосочку, я собі куплю цю кепку. Скільки вона коштує?
60. Хочешь прямо розовую?
Не знаю. Ну, я би носила кепки чисто під образ. Тому що так я можу чисто очки одіти, мені не буде сонце світити. А під образ було би красиво там якесь. Коротше, да. Пішли далі.
Я как думаете, какая мне по цвету лучше подойдет? Под рыжий цвет волос?
Под рыжий?
Ну, потому что розовый как-то странно, да?
Синий, я думаю, подходит.
Да не, ты как какая-то гольферистка. А, <laughs> типа
Аферистка.
Гольф, типа.
гольф, который играешь. А вот это?
А мне аферистка послышалась.
Вот это прикольно.
Может, смотри, может, зеленый?
Або ця.
Тут прям оранжевый.
Вот дивись, тут синім оцим от.
Тут оранжевый.
Вот именно, что тут оранжевый.
Для оранжевых.
Есть?
Теперь этот.
Ну, если я летом буду ходить, например, в таких кроссовочках, велосипедках, и какое это?
В кроссовочках, велосипедках.
Да, футболочка какой-то белая, оверсайз.
Ну от представь, що вона в кроссовках, в велосипедках і в білій футболці.
Велосипед. Ну, тогда лучше бежевая, что-то светлое.
Да, краще бежеве, або ця, або ця.
Бежевый, да, или белый.
Ну, такая, что-то светлое надо.
Я думаю, другой даже цвет. Нет, это нет.
<laughs> Какой?
А какой?
Нет, бежевый, это ж больше такой коричневый.
А мне вот этот нравится. Ну да, мне вот это нравится. Блин, Аня. А там ще є куча кепок. Давайте туда, вот дивіться там.
Да, он еще белый есть.
Вот сюда, пожалуйста.
Миленькие.
Вот, всё.
Ну, тут нет.
А я біла. Белая под все.
Вилла прикольная, да.
Да. Или белую, или есть черная, но черная нет, какая-то странная. Есть. О, сіра, дивись, яка.
Мгм. А вот это, глянь, с большой будет.
Ну нет, там еще тройка сбоку.
Какая тройка?
Вот это.
А.
А ось ця?
Серая.
Ну как-то странно, да? Короче, не знаю.
Да, хорошо, все.
Да. Короче, яка краще біла. Може, розпустиш?
Ну да, давай.
Чтобы оно хорошо одеть.
О, да. Сейчас померяем нормально хоть.
У меня только маленькая расчесочка, по-моему, есть.
У меня есть.
Да, вообще тебе расческу не надо.
Там у меня тут так напутано, напутано.
О, мне кажется, чи вони скоро закрываются.
Простите, пожалуйста.
Тархета или эффективом?
Чё?
Карта или наличными?
Наличными.
Ми покупаємо оцю кепочку. Зараз будемо її купляти. Це таку кепку. Ну, вообще гарно.
Ну, если с гулькой вот так вот летом там.
Вообще дуже гарно. Прикольно. Все, ми вже виходимо. Вони закриваються через 2 хвилини, і ми будемо їхати вже додому. Якраз Артем і Давід вже під'їжджають. Вот. І, коротше, будемо вже їхати додому. Того, а? Да. Того всім дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!